Який ви відвідали, він вас наповнив, ви не просто отримали уміння і навички, ви захопилися, ви по-новому на себе глянули, ви усміхалися, ви, можливо, плакали, да, бо різні бувають емоції і стани, то ви знову і знову будете хотіти це переживати, ви знову і знову, і ви будете відвідувати інші вебінари і говорити, а от тут я цього не отримала, да, от мені не вистачило цього. Наступна більш тонка така, більш тонкий рівень – це враження. 5D – це 5 форматів, які оточують сучасну людину. Повнота. От ці 5 форматів перед вами обрала. Ну, подумаєте ще, хто ви, да? Можливо, в різні періоди вам би хотілося бути різними форматами. Я сьогодні, ага, ще нам написали, зараз хвилиночку, інтерактивність, Лариса Шевчук відео, Ольга Ващенко інтерактивність, а Козьма Наталія каже, а я всі 5, о. Ігрові вправи, які активізують практичну значимість, творча робота в групах, так, дистанційний, цифровий урок, активна діяльність учнів в онлайн-застосунках. Що може бути компасом уроку? Тут я підготувала вам таку концепцію, яку наклала на образ компасу. Дивіться, є цикл дослідження. Пішов до вчительки, вона каже, я взяла 3 прості олівці, вони були в неї на столі, я їх взяла, кажу, ти знаєш, я вже не можу це терпіти, мені зараз, я така зла через те, як ти поводишся. Каже, я навіть за себе боюся, наскільки я зараз... Скажіть, намалюйте у себе в зошиті горнятку, а ви на дошці малюєте, а учні в зошиті. Кажете, пишіть на цьому горнятку свою особисту мету на цей урок. Да, тема вже є, і учень пише, до кінця уроку я хочу знати, я хочу відчути. Пам'ятаєте, Аліса в країні див, да, там був такий білий кролик, він постійно дивився на годинник і казав, я спізнююсь, бігом, бігом, да, кудись бігти. Отак і ми скрізь. Тобто у нас, дивіться, 38 курсів, 29 вебінарів, ви маєте отримати 49 якихось сертифікатів. Ну, а в чому так, ну, сенс от цієї біганіни? Пропоную вам провести експеримент. Запишіть.
Я для себе обираю останню карту з повітряною кулею, тому що вона така різнобарвна і Така велика кількість кольорів для мене означає гарний настрій. Я неймовірно щаслива після нашого заняття, натхненна, дуже рада, що доєдналася вперше.
Ну, у мене сьогодні асоціація — це четверта картинка, де слоненя п'є з чашки. Я нібито сьогодні, от перше в нас заняття, і я ото як ото слоненя п'ю, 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 оте все, що ви нам даєте, даєте, наповнююсь, наповнююсь.
Сьогодні я вибираю картку 3, цей човник, бо мені, от я його тільки побачила, зразу спали на думку слова Євгена Гребінки, поета-романтика: «Прощай, мій покою, пускаюсь у море». Ну, тобто, зараз у нас канікули, у нас вони тільки уже все, спокій закінчився, бо в мене вже мільйон ідей і всяких там, ну, всього в голові, дякуючи цьому нашому курсу.